Україна, Бельгія – матч, на який чекає вся країна, та про який ми з вами вже говорили на моєму каналі три місяці тому. З того моменту багато чого змінилося як в складі бельгійської збірної, так і в складі нашої команди. Тому давайте з вами сьогодні обговоримо цю майбутню гру. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Що ж, три місяці тому я казав приблизно такі слова.
Тим паче обидва наші колективи в рівних умовах, оскільки що в нас, що в них фізрук на тренерському містку. Я вам просто нагадаю, що збірну Бельгії тренує Тедеско, який ще не так давно тренував Спартак. І ось ця людина зіштовхнеться в тренерській баталії із нашим українським генієм Сергієм Станіславовичем.
То де ж він цей? О, чи я його злякав? Ця битва між тобою і мною. Що ж, нехай так і буде.
Я чесно не уявляю, що це буде за дикий матч у тактичному плані. Та давати прогнози ще зарано, проте на папері прямо зараз я сказав би, що шанси приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Я вірю, що ми можемо обіграти збірну Бельгії, і я так думаю, бо скоріше за все в мене в пам'яті, як і у вас, досі та збірна, яка грала з Португалією за вихід на Євро. Та дуже хочеться вірити, що ці хлопці зберуться та продемонструють той характер. Але не впевнений, що це можливо з цим тренером. В будь-якому випадку будемо спостерігати за ситуацією. Що буде далі, та, звичайно, все обговорювати.
Так, так, Тедеско тепер не тільки колишній тренер Спартака, а ще й збірної Бельгії. На посаді його змінив Руді Гарсія. Та що я можу сказати з цього приводу?
Пропало все.
Навіть збірна Бельгії, де завжди проблема на проблемі, здогадалася змінити тренера, а нас досі тренує дилетант. Єдине, що нас справді може врятувати, це погана атмосфера в складі збірної Бельгії. Для тих, хто ще не чув про скандал, який там стався, я зараз вам усе детально розповім. Голкіпер збірної Бельгії Кастельс сказав наступне. Я завершую кар'єру в збірній Бельгії, тому що більше не хочу за неї грати. Насамперед, мені здається трохи дивним, що Куртуа сам може вирішувати, чи варто йому повертатися в національну команду. На мою думку, ми всі рівні, жоден гравець не стоїть вище команди. Крім того, здається дивним і те, що Королівська асоціація футболу Бельгії змінює своє рішення з цього питання, таким чином розстеляючи перед Тібо червону доріжку і зустрічаючи його з розкритими обіймами, хоча нічого не змінилося. Нещодавно я чув, як Куртуа говорив про звільнення Тедеско, і це показує, що Доменіко мав рацію. Думаю, це говорить про те, що Тібо навряд чи відчуває почуття провини. Це не відповідає стандартам та тим цінностям, які я вважаю придатними для командного виду спорту. Я не можу бути частиною асоціації, яка схвалює таку поведінку. Багато гравців не погоджуються з цим рішенням. Мені цікаво, що вони скажуть. Йдеться не лише про інцидент між Куртуа та Тедеско, були інші речі, які завдали мені болю.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу
Сам Куртуа також прокоментував цю ситуацію.
Да мені похую, блядь!
Я розумію розчарування Кастельса, адже він втратив місце в основі збірної Бельгії. Я поговорив зі своїми партнерами зі збірної, і діалог пройшов дуже добре. Було багато непорозуміння та дезінформації, тому я хотів розповісти їм свою правду. Тепер усі можуть зрозуміти, що відбувається у мене в голові. Тема капітанства не була ключовою проблемою, через яку я пішов із збірної майже два роки тому. Було б помилково обмежуватися лише нею, але зараз я відчуваю полегшення через те, що все можу прояснити. Тепер ми можемо рухатися далі. Сезон двадцять два двадцять три був стомлюючим. Це правда, що інцидент з Тедеско поклав край всьому, але в мене були й деякі фізичні проблеми. Я все ще хотів грати за збірну, але тренер жодного разу не прийшов поговорити зі мною. Я ніколи раніше не опинявся в такій ситуації, тому я вибухнув від гніву. Я відчував, що він мене не поважає, тож я втратив довіру до нього. На той момент я зрозумів, що шляху назад вже немає. Я знаю, що зі мною нелегко мати справу, я переможець, і я не можу змінити себе. Іноді я реагую надто емоційно, і тому все виходить з-під контролю. Гадаю, та ситуація зайшла надто далеко. Якби я міг повернутися в минуле, чи змінив би я щось? Важко сказати, можливо, я б діяв по-іншому щодо партнерів та вболівальників, а також я б зателефонував деяким людям з керівництва, щоб пояснити, що я відчуваю. Чи залишусь я самим собою у майбутньому? Так, звичайно, моя мета добре виступати на полі та показати фанатам, що я, як і раніше, дуже хочу грати за національну команду. Слова Тедеско він брехав, коли стверджував, що зробив все неможливе, щоб вирішити проблему, що виникла. Я відчував необхідність відреагувати на цю брехню. Слова Кастельса, я розумію його розчарування через втрату позиції основного воротаря збірної. Він має право приймати власні рішення. Він висловив деяку критику, але я не думаю, що інші поділяють його думку. Якщо хтось хоче сказати мені щось, я би хотів, щоб вони говорили мені це безпосередньо. Мені подобається, коли до мене ставляться саме так.
Та всім начхати.
Ось такі проблеми зараз у стані збірної Бельгії, та це можливість для збірної України. Якщо наша команда виступить одним злагодженим колективом, у нас справді є шанс, щоб перемогти бельгійців. А що ви думаєте з приводу того, що Ребров залишився на посту головного тренера збірної, з приводу конфлікту в стані збірної Бельгії та з приводу майбутньої гри в цілому? На сьогодні в нас все. Чекаю ваші думки в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимось!